Дорогі улюблені друзі, живучи своїм життям, ми часто стикаємося з багатьма невідомими. Ми не знаємо, що принесе завтрашній день, чи здійсняться наші плани так, як ми сподіваємося. Іноді все це може здаватися надто важким і невизначеним. Але навіть посеред такої тривоги є щось непохитне, за що ми можемо триматися, незмінна обіцянка. Великий цар Ізраїлю Давид давно пообіцяв, що його син Соломон стане наступним царем. Але з плином часу, коли Давид постарів і був прикутий до ліжка, ця обіцянка опинилася під загрозою. Інший син, Адонія, намагався проголосити себе царем. Один царів один, але зрештою Давид чітко згадав свою клятву і твердо призначив Соломона законним спадкоємцем. Він наказав провести офіційну церемонію помазання, проголосивши Соломона царем перед усім народом. Це було більше, ніж просто царська спадкоємність, це була потужна демонстрація того, як вірні обіцянки Бога здійснюються в нашому житті. Призначення Соломона царем не було лише людським рішенням батька передати трон. Це був момент, коли здійснилася суверенна обіцянка і задум Бога. Давид обрав Соломона ще задовго до цього. Але ми бачимо, що навіть перед обличчям несподіваних криз ця обіцянка залишалася твердою і непохитною. Це показує нам, наскільки вірний Бог і як його авторитет відновлює порядок посеред хаосу. Світ постійно змінюється. Те, на що ми покладаємося, може легко похитнутися чи зникнути. Але Слово Боже залишається вічним і незмінним. Це наша єдина справжня надія в житті. Найвеличніша обіцянка, за яку ми можемо триматися в цьому світі, це Ісус Христос. Бог пообіцяв врятувати нас від гріха і відчаю та дати нам вічне життя. Ця обіцянка була досконало виконана, коли Ісус був розп'ятий і воскрес. Ісус є живим втіленням обіцянки Бога. Якщо ми віримо в Нього і слідуємо Його Слову, ми також можемо стати частиною цієї неймовірної обіцянки. Сьогодні, замість того, щоб жити в страху посеред невизначеності, міцно тримаймося за незмінну обіцянку Бога, Ісуса Христа. Тоді в ньому ми знайдемо непохитну надію, незалежно від обставин, з якими ми стикаємося. Усім, хто вірить і приймає цю обіцянку, нехай мир і радість Бога переповнять ваші серця.